Вітаю! Сервіси для аналізу трафіку. По-перше, ми розглянемо два безкоштовних сервіси. Перший сервіс — це Google Search Console. Для того, щоб перейти в Google Search Console, треба в пошуку Google вписати Search Console, потім перейти. Далі заходимо на свій сайт, йдемо в вкладку "Ефективність". Тут вибираємо той проміжуток часу, який потрібен, та й буде показувати, скільки у вас було кліків, показів, який був CTR і середня позиція. Наступний сервіс — Google Analytics. Переходимо на сайт, вибираємо свій сайт, йдемо головна, источник трафика, весь трафик, каналы. Тут дивимось, з якого источника був трафік. Наступні два сервіси, вони платні. Перший сервіс — це Serpstat, він вже за гроші. Також в пошуку пишемо serpstat.com, вводимо сюди свій сайт, і він покаже вам якусь інфу. Скільки є ключових слів, який там орієнтований трафік. Четвертий сервіс — це Ahrefs. Також в пошуку пишемо ahrefs.com. В пошуку вставляємо свій сайт, нажимаємо пошук, він показує, коли який трафік був. Ось такі гарні чотири сервіси, які покажуть вам, який у вас є на сайті трафік. Перші два, Search Console і Google Analytics, це який трафік на вашому сайті. А наступні, Serpstat та Ahrefs, це який є трафік на вашому сайті та й на інших сайтів. Побачимось у наступному відео.